Сьогодні я для вас приготую таку яжевову зупу з рижем, дуже смачна зупа, із цього чудового календаря, який у мене висить на стіні. Для приготування цієї зупи нам треба порізати два таких філешки на кусочки. Каструлю залити 1,5 літри води і посолити. І закип'ятити. І додаємо туди м'ясо наше. Моркву почистити, помити і порізати її на кусочки. Я півкольцями поріжу. І додаємо до каструлі. Порей порізати кружельцями. На пательню додаємо 2 ложки масла таких добротних. Розігріваємо масло і додаємо туди кружечки парею. І не забудьте підсолити. Гарно підсмажити і додаємо до нашої зупи. І додати душистий перець і лавровий листочок. Готувати на маленькому вогні коло 30 хвилин. До окремої каструлі всипаємо гарно вимитий рис і заливаємо кружечкою молока. І варити рис, поки молоко все не впитається в рис. Коли рідина впиталася, напівтвердий рис ми висипаємо до нашої зупи. Зразу за рисом додаємо горошок консервований разом з водичкою. І варити ще так 5 хвилин. Можна ще доправити за смаком, кому може солі мало. І я додам ще перчику меленого. І додали кропчику, і тепер перемішали і виключили. Рисовий суп у нас готовий. Зараз ми попробуємо, що у нас вийшло. Пахне класно. Пахне просто нереально. Дуже смачне. Хочеш більше таких рецептів, підписуйся на канал.